Окей, ChatGPT, покажи мені дівчину, яка займається три рази на тиждень в спортзалі, у неї збалансоване харчування, у неї стабільний сон, не менше семи-восьми годин на добу, і також у неї відсутність стресу. Як вона буде виглядати? А тепер покажи мені, будь ласка, ту саму дівчину, але замість збалансованого харчування у неї якийсь фастфуд. Добре, а тепер покажи мені, будь ласка, ту саму дівчину, але у неї замість збалансованого харчування фастфуд, вона спить три-чотири годинки на добу, і також у неї постійний стрес у житті. А тепер покажи мені ту саму дівчину, але вона не ходить до спортзалу, у неї збалансоване харчування, вона спить не менше семи-восьми годин на добу, і також у неї є мінімальна активність, це вісім-десять кроків, і також у неї немає великої кількості стресу в її житті. Як вона буде виглядати? Думаю, тепер ви зрозуміли, що на ваше тіло впливає не тільки те, що ви просто сходите до спортзалу, це й також харчування, сон і відсутність стресу у вашому житті. Але якщо цей стрес є, то його треба трішечки зменшувати, якщо це можливо.